Друзі, всім привіт! Мене звати Люба і я рада вас вітати на своєму каналі. І це гороскоп для представників знаку Овен на лютий дві тисячі двадцять п'ятого року. Отже, Овни, давайте подивимося, що на вас чекає в лютому місяці. А розпочнеться місяць з того, що четвертого лютого планета Венера змінює знак і переходить в знак Овен. І це для вас буде перший сектор гороскопу. Взагалі, про що говорить е, планета Венера? Загалом це позитивна планета, і е, вона має такі якості, як приносити гроші, кохання, красу. А так як е, це для вас перший сектор гороскопу, то перший сектор гороскопу взагалі говорить про наше я, про нашу особистість, про те, як е, нас і бачать люди, і про те, як ми можемо себе проявити. І з Венерою в першому секторі це, звичайно, про таку внутрішню красу. І це, знаєте, коли відчувається краса людини не тільки зовнішня, а така просто на на енергетичному рівні, просто ви зайшли і відчувається, що ви зайшли, ніби якесь сяйво є від вас, розумієте? І, звичайно, це буде проявлятись в вашій зовнішності. Можливо, ви захочете навіть щось змінити у своїй зовнішності, чи змінити зачіску, чи там розпочати ходити до косметолога, чи зробити якісь ін'єкційні процедури, чи зайнятися своїм тілом, наприклад, як стосується чоловіків так само, чи змінити там стиль одягу. Тобто якісь зміни в вашій зовнішності Венера може принести. І, звичайно, це будуть такі зміни на краще, що ви можете або схуднути дуже добре, або так змінитись, перевтілитись, що просто навіть ваші друзі можуть вас не впізнавати. І, звичайно, Венера може вам принести ще і любов, і зміну статусу, тому що це ваш перший сектор гороскопу. Наступне – це планета Юпітер, адже, знову ж таки, в той самий день, четвертого лютого, Юпітер, який транзитом проходить по знаку Близнюки і буде там десь до кінця травня дві тисячі двадцять п'ятого року. Зараз він рухався ретроградно, але вже з четвертого лютого буде рухатись прямо, в прямому русі, тобто виходить з ретроградного. І це для вас третій сектор гороскопу. А третій сектор – це сектор, який стосується поїздок недалеко, транспортних засобів, автомобіля і інших різних транспортних засобів, потім родичів, підписанням документів. І Юпітер – це планета, яка, в принципі, любить все розширювати, тобто Е, по такому принципу працює все збільшувати. Але так як вона рухалась ретроградно, е, значить, десь плюс-мінус п'ять місяців, то, можливо, якщо у вас були якісь питання, що стосуються, наприклад, купівлі нового автомобіля, ви думали, вибирали і так далі, але з якихось причин ви не купували. Це можуть бути, наприклад, фінансові причини, там копили гроші, складали, вірніше, чи, наприклад, там вибирали марку і так далі. Тобто якісь, якась з цих сфер, типу, тягнулася і переносилась. Це міг бути вплив Юпітера. Так само, що стосується, можливо, якісь питання з родичами були незрозумілі, там ви не знали, чи ви можете розраховувати на допомогу братів, сестер, особливо брати, сестри по третьому сектору у нас ідуть. Чи, можливо, там було неясно якісь питання з договором, наприклад, оренди житла, чи оренди комерційної нерухомості, чи, наприклад, якщо ви здаєте свою нерухомість в оренду, ви теж не знали, чи будуть далі квартиранти проживати і так далі. А зараз вже всі питання по третьому сектору, типу, йдуть в своє русло, скажімо так. Наступне – це повний місяць, який відбудеться дванадцятого лютого в знаці Лев, а це для вас п'ятий сектор гороскопу. Повня завжди говорить про завершення, про результат, про підсумок, а п'ятий сектор гороскопу – це сектор, який відповідає за романи, за дітей, за взагалі хобі, бізнес, задоволення, відпочинок. Типу, може бути так, що закінчиться ваша відпустка зимова, або ви завершите роман з якоюсь людиною, з якою у вас були короткотривалі стосунки, або це може стосуватись ваших дітей, там, наприклад, дитині необхідно буде змінити дитячий садок, чи школу, чи гурток, чи якісь такого роду питання, знаєте, що вона вже туди не хоче ходити, не хоче відвідувати. Або це стосується, наприклад, як, якоїсь з сфер вашого бізнесу. Наприклад, ви розвивали якийсь бізнес і потім зрозуміли, що там це забирає у вас багато енергії, сил, грошей, фінансів. І ви розумієте, там, наприклад, що у вас дохідність не така, ну, на яку ви там розраховували і так далі, і ви приймете рішення його закрити, наприклад. Ось. Наступне – це Меркурій, адже чотирнадцятого лютого Меркурій змінює знак і переходить в знак Риби, і це для вас дванадцятий сектор гороскопу. Меркурій – це планета, яка відповідає за комунікацію, за наше мислення. І е, там за підписання документів, е, за те, як ми спілкуємося з іншими людьми, за переговори і так далі. А дванадцятий сектор, по суті, це сектор взагалі усамітнення, коли ми багато часу проводимо наодинці. І це, можливо, для вас буде такий час, знаєте, все переосмислити, переоцінити, там, як ви там, наприклад, спілкуєтесь з людьми. Може бути це час, що ви поїдете кудись у відрядження, там, чи, наприклад, на якийсь семінар, чи на майстер-клас, чи на підвищення курсів, і ви якийсь час будете одні, так, і у вас буде можливість все переосмислити, якісь питання в вашому житті. Або, якщо це що стосується документів про імміграцію, будь-якого роду документів, то якесь питання зараз Меркурій вам може допомогти вирішити. Наступна тема – це Сонце, адже вісімнадцятого лютого Сонце змінює знак і переходить в знак Риби, а це для вас так само буде дванадцятий сектор гороскопу. І тобто тема дванадцятого сектору для вас буде дуже актуальна в лютому місяці, а це сектор еміграції, е, взагалі духовних практик, пізнання себе, е, саморозвитку. Тобто, можливо, ви більше заглянете в глибину себе. Наступне – це Марс, адже двадцять четвертого лютого Марс, який три місяці з початку зими рухався ретроградно, і це взагалі, мені здається, наскільки є і був агресивний час, конфліктний час, просто неможливо читати новини. Але якщо вертатись до вашого гороскопу, то це для вас, значить, четвертий сектор гороскопу, тому що він там спочатку зайшов в Лев, потім повернувся в Рак, потім знову повернеться в Лев. Ну, то це для вас була тема нерухомості, місця проживання, можливо, піднімалися якісь такі питання спадщини, там ви хотіли кудись переїздити і так далі, і все було як на ножах, незрозуміло, це все робить Марс. Наступне – це новий місяць, який відбудеться, е, значить, двадцять восьмого лютого. І відбудеться він в знаці Риби, знову ж таки, і це знову ж для вас дванадцятий сектор гороскопу. Як я сказала, що дуже багато у вас дванадцятого сектору гороскопу, і по цьому новому місяцю ви можете, наприклад, розпочати працювати з психологом, ви можете розпочати робити різного роду практики, медитації, е, значить, йогу, дихальні практики, тобто робити все, щоб більше якось пізнавати себе, тому що чому, наприклад, ви цікавитесь астрологією, щоб більше щось про себе почути, щоб більше там спланувати е, свій поточний місяць і так далі, розумієте?
І ще хочу сказати, що лютий місяць – це той місяць, коли вже починаючи з двадцять четвертого лютого абсолютно всі планети будуть рухатись прямо. І це дуже хороший час, щоб щось розпочинати. І це буде буквально там два-три місяці, недовго, десь до квітня, напевно. І, тобто в цей час дуже легко щось розпочинати, тому що у вас, в принципі, не буде ніяких перепон. Ось такий місяць на вас чекає. Овни, дякую, що дивитесь. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, пишіть коментарі. І зустрінемось в нових відео.